Страви афганської кухні ви точно не готували, тому я хочу поділитись з вами частинкою цієї культури. Так як мій чоловік родом з Афганістану, я, звісно ж, вмію готувати його національні страви. По-перше, це дійсно дуже смачно, а по-друге, це те, що ми поважаємо традиції один одного. Сьогодні я приготую одну зі святкових афганських страв – це ашак. В класичному виконанні його готують з цибулею шніт, але так як ашак стали готувати в багатьох країнах світу, то рецептура змінилась і можна використовувати звичайну цибулю. Я буду готувати саме з нею. Для початку приготуємо тісто. Я його роблю з додаванням дріжджів, мені так подобається більше. Його треба добре вимісити та залишити, щоб трішки підійшло. Я одразу буду робити заготовку, тому тіста готую багато. Рецептуру напишу в описі. Нарізаємо цибулю та додаємо туди чорний перець, сіль та коріандр. Якщо цибуля не соковита, то можна додати трішки олії. Розкатуємо тісто і ліпимо наш ашак у формі вареників, потім в холодильник до застигання. А як їх готувати, я розкажу в другій частині. Всіх цьом!